Вітаю всіх! Бусифікація людей в Україні продовжується і виникає основне питання, що робити, коли вас доставили до ТЦК саме таким методом. В даному відео розберемо не якісь там норми законодавства, а реально практичні кейси, які трапляються в житті кожного військовозобов'язаного. Тому не перемикайте. Кожного дня в телеграм-каналі ми можемо помітити, як відбувається силова мобілізація. Але на законодавчому рівні жодного слова про силову мобілізацію в Україні немає, тому що такого поняття в законодавстві також не передбачається. Але ми дивимося з практичної сторони, як це все відбувається, і повинні розуміти, як зробити для того, щоб не потрапити під силову мобілізацію. А для цього, щоб не потрапити, є прості правила. І перше з них – це перевірте застосунку, чи не перебуваєте ви в, так би мовити, розшуку. Зрозуміло, кожен з вас каже, що цей розшук незаконний, але все рівно ми бачимо, що в принципі у вас є в застосунку червона полоска про те, що ви перебуваєте в розшуку і передані документи до Нацполіції для вашої доставки до ТЦК та СП. Тому, якщо у вас така є надпис у Резерв Плюс, то зрозуміло, шанси для доставки до ТЦК та СП у вас значно вищі. Наступна підстава, чому вас можуть доставити, це якщо у вас не пройдено ВЛК і ви є обмежено придатним або непридатним в мирний час, обмежено придатним в воєнний час. Тому, якщо у вас не пройдено ВЛК, це ще один такий із ключових проблем, чому вас можуть доставити до ТЦК та СП. Ну, зрозуміло, третя причина – це якщо у вас немає ніякої відстрочки і немає у вас бронювання. Тому, зрозуміло, якщо у вас побачать, що у вас не пройдено ВЛК, відстрочки немає і ви ще перебуваєте в розшуку, то це 100% гарантія, що вас доставлять до ТЦК та СП. Якщо ми дивимося по відео, то зрозуміло, одних із варіантів хлопців – це тікати від працівників ТЦК та СП, що в принципі дає можливість їм вирішити дане питання. Але це виключно на розсуд самої людини, я нікого ні до чого не агітую. Але що робити, якщо вас все ж таки доставили до ТЦК та СП, як діяти так, щоб хоча б розуміти, які ваші подальші дії для того, щоб було все законно і правильно. Якщо ж ми дивимося той варіант, що ви перебували в розшуку, у вас не пройдено ВЛК і немає ніякої підстави для відстрочки, то зрозуміло, що в першу чергу на вас складуть протокол про адмінправопорушення, це за неявку за повісткою або, наприклад, за непроходження ВЛК. Тому що якщо ви, наприклад, в розшуку через те, що не оновили свої дані вчасно, то зрозуміло, тут протоколом і постанову вони закриють дану справу і до відповідальності притягувати вас не будуть. Але сам факт доставки, він уже є. Тобто це як один із ключових моментів, чому вас можуть доставити. Після того, коли склали постанову, зрозуміло, Наступний це буде крок направлення вас на ВЛК. І тут виключається саме головне. Якщо ж, наприклад, у вас немає жодного медичного документа, а у вас є ряд хронічних захворювань, то, зрозуміло, ви будете повністю придатні для служби <clears throat> у десантно-штурмових військах. І ви тут нічого зробити не зможете. Якщо ж, наприклад, у вас є хоча б якісь хронічні захворювання, і ви періодично зверталися до лікарів, це дає можливість вам пройти ВЛК і отримати статус хоча б обмежено придатного або отримати можливість пройти відповідне до обстеження. Ну і зрозуміло, якщо у вас були якісь хірургічні втручання або дійсно, наприклад, там зараз є захворювання прям гостре, то вам можуть дати тимчасову непридатність і, зрозуміло, випустити із ТЦК та СП. Але якщо ж, наприклад, ви просто відмовляєтеся від проходження ВЛК, то в багатьох ТЦК вам просто або направляють на обласне ВЛК нічне. Якщо ж, наприклад, ви там також відмовляєтеся, вас на практиці вже везуть в інше місто і замість вас там проходять ВЛК. На жаль, таких випадків на сьогоднішній день чимало. У мене десь близько 10 клієнтів, які таким методом були саме мобілізовані і на сьогоднішній день перебувають на службі уже в учебних закладах для підготовки. Тому, якщо у вас є якісь медичні документи, то я б рекомендував би все ж таки їх брати з собою, тому що інакшим випадком ви просто звідти не вийдете. Тому що раніше, друзі, можна було там відмовитися від ВЛК, вас 3 дня потримують і, в принципі, відпускали назад на вулицю. Але на сьогоднішній день такого вже в практиці немає, тому що ТЦК зрозуміло цю схему для чоловіків, як вони могли собі спокійно вийти із ТЦК і не бути мобілізованим. Тому такої можливості на сьогоднішній день вже немає. І ви або проходите ВЛК дійсно так, як воно є, і потім собі шукаєте, де ви хочете проходити службу, або фактично шукаєте підставу для відстрочки, яка вам дасть можливість бути цивільною людиною і не проходити військову службу. Або, в принципі, третій варіант – це якщо ви бачите, що у вас немає ніякої підстави для відстрочки, у вас немає ніякого бронювання, то, зрозуміло, краще все ж таки підшуковувати собі варіант завчасно, де ви можете проходити військову службу, щоб не бути бусифікованим. Ну і, друзі, на завершення я хочу обов'язково наголосити на тому, що в законодавстві передбачили новий акт про відмову від військовослужбовця. Тобто, яким чином це відбувається? Коли ви проходите ВЛК і якісь документи не були враховані під час проходження ВЛК. Ну, наприклад, вас привезли в ТЦК, ви там від нього відмовилися, або, наприклад, там не було з собою медичних документів. Ви по факту проходите ВЛК, Да, от неправильно, тобто без урахування тих медичних документів, які у вас є насправді. Але якщо вам їх передали і вже вас відправили там в ту частину, де вас розподіляють між іншими частинами, то ви повинні мати з собою медичні документи. У разі їхньої необхідності ви показуєте даний пакет документів, і там має право частина написати акт відмови. І в такому випадку вас повинні направити на повторне ВЛК, щоб вже зробили повторне ВЛК з урахуванням всіх захворювань, які у вас є реально, ну, насправді. Тому, друзі, мій заклик до того, що в жодному разі я не кажу, що потрібно ухилятися від проходження військової служби, але якщо у вас є хронічні захворювання або якісь інші захворювання, то потрібно обов'язково їх документувати. І, звісно, якщо вас направлено в ВЛК, це все прекрасно показувати. Якщо ж у вас є підстави для відстрочки, не тягніть час. Будь ласка, зверніться до ТЦК та СП, оформте належним чином ту підставу для відстрочки і не буде у вас проблем із бусифікацією. Ну і третій варіант, зрозуміло, якщо ж, наприклад, вас уже і направили до ТЦК та СП, обов'язково наполягайте на повному обстеженні і долучайте весь пакет документів, які у вас є, для того, щоб хоча б встановити правильний ваш стан здоров'я і щоб ви потрапили в ту частину, де ви можете реально станом здоров'я проходити військову службу. Якщо ж у вас, друзі, виникають якісь питання, ви завжди можете їх задати або в коментарях, або звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані, я з радістю вам дам на ваші питання відповідь. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко. Дякую за перегляд. Обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!